Страсна седмиця – останній тиждень Великого посту, покликаний нагадати про страждання Ісуса Христа перед Його мученическою смертю на хресті, викликаний скорботою. Богослужіння Страсного тижня має мотив смутку, оформляється у траурному дусі. Великий понеділок, страсний. Церква згадує старозавітній пророка Іосипа за книгою «Буття». Іосип був улюбленим сином батька Якова та Рахілі. Через його за це знелюбили старші брати та хотіли вбити, але караван аравітян, що випадково проходив поруч, вирішив його долю інакше. Брати продали Йосипа за двадцять срібняків, а купці з каравану перепродали його у Єгипет. Брати вмочили одяг Осипа у кров овечки, щоб батько Яків повірив у смерть від хижого звіра. У Єгипті Йосип потрапив до в'язниці за намовою дружини свого господаря Потіфара, з якою він не схотів ділити ложе. У в'язниці витолмачував сни своїх товаришів, і все пророцтво збувалося. Тоді він став фараоновим радником, витолмачував сни фараона. Коли гнані голодом брати Іосипа прибули до Єгипту за хлібом, Іосип відкрився їм і примирився з ними. Потім він переселив увесь свій рід разом зі старим батьком Яковом. Його на прохання Іосипа привели до Єгипту його брати. У страсний вівторок ми згадуємо, як усю ніч Ісус Христос знаходився у Вифанії, а на ранок знову прийшов до Єрусалимського храму і багато там навчав людей. Зі свого боку первосвященники й старійшини слухали повчання Христа, шукали моменту, щоб його якось принизити. Церква пропонує нам притчу про десять дів також. Цією притчею закликає нас завжди бути готовими до зустрічі Жениха Небесного. А це можна зробити тільки через чистоту, милостиню, увагу до ближніх, добрі справи і увагу до ближніх. І це символізує собою олива, приготована мудрими дівами, юродиві, тобто нерозумні, безпечні діви. У ніч свого життя всі поснули, і коли прийшов жених, то мудрі діви запалили світильники і увійшли.
ним на весілля, але для нерозумних та недбайливих двері Царства Божого зачинилися. На ранішньому богослужінні церква згадує реальну євангельську історію про озлоблення первосвященників, старійшин, які підходили до Ісуса з різними запитаннями. Але Він бачив їх лицемірство, викриває та соромить їх. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що закриваєте Царство Боже перед людьми і саме туди не входите. Останнім лицемірством цього дня є євангельські слова. Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і Син людський виданий буде на розп'яття. Господь, який йде на добровільні страждання, наближає до своїх страстей і Голгофи. Велика середа. Ісуса прирекли на страждання, смерть. Саме в середу Іуда зраджує Спасителя, спокусившись на тридцять серебряників. Водночас за Біблією у середу Ісус Христос прийшов з учнями до будинку фарисея Симона, там до нього прийшла блудниця, припала до ніг, омивати стала ноги дорогоцінним миром і своїм волоссям витирати. Законник Симон обурився, що жінка доторкалася до Христа. Однак Ісус заступився за жінку і відпустив їй гріхи. Історія блудниці є для вірян прикладом справжнього каяття. Тому каймося. Страсний четверг або чистий. Християни згадують день, коли Ісуса Христа заарештовано первосвященниками, заслано до темниці. І Син Божий під час таємної вечері встановив таїнство Євхаристії. А тому в храмах, починаючи від чистого четверга, під час проповіді згадують усі земні страждання Христа перед Його розп'яттям на Голгофі. Для кожного вірянина чистий четверг – особливий день, щоби покаятись у своїх гріхах. Страсна п'ятниця, день розп'яття Христа. У Новому Завіті чітко вказан день, п'ятниця перед єврейською Пасхою. Тоді була п'ятниця перед Пасхою близько шостої години, сказав Пілат іудеям: ось цар ваш. Але вони закричали: геть, геть його, розпни його. Пилат сказав їм: царя вашого маю розп'яти? Первосвященники відповіли: немає в нас царя, окрім кесаря. Тоді нарешті він видав його їм на розп'яття, і схопили Ісуса і повели. І, несучи хрест свого, він вийшов на місце, що звалося Череповищем, а єврейською Голгофа, і там розп'яли його, і з ним двоє інших по той і другий бік, а посередині Ісус. Коли все було приготовано, вони розп'яли Ісуса. Коли ж розпинали його, він молився за своїх мучителів, говорячи: Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять.
Про при хресті Спасителя стояла матір його, апостол Іван, Марія Магдаліна і ще кілька жінок, які вшановували його. Ісус, побачивши матір свою Івана, якого особливо любив, говорив матері своїй: «Жінко, ось твій син». Потім каже Іоанн: «Ось мати твоя». Під час страждань Спасителя на Голгофі сталося знамення. З тієї години Спаситель був розп'ятий. Сонце затьмарило, настала темрява і тривало до самої смерті Спасителя. В Євангелії від Іоанна сказано: так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Субота, останній день Великого посту, присвячений спогадам про поховання, перебування у гробі тіла Ісуса Христа, день скорботи про Ісуса Христа, як розп'яли його на Голгофі. Страсна субота присвячена, крім спогаду про перебування Ісуса у гробі, зішестю Його у відхлань до пекл, але не пекло у нинішньому розумінні для рятування душ померлих, а також готуванню до великого торжества святкується в ніч суботи на неділю. На заутренню Великої суботи плащання обноситься навколо храму, підноситься до відкритих царських воріт і повертається на гробницю посеред.